Я. м, Ну, нічого проти тебе не маю. Ого! Піднімайся! Ух ти! Ух, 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 ух. Якщо що, то щит у мене є. Ух. А, ще зомбарі тут. Зараз, може, в воду впаду. Буду на еф п'ять бігати. А де він появився? Ух ти! Я боюся, що зараз він десь візьме так. О, то ендермен? А, то, то ендермен. Де він? А, то кінь. Добре, поки спати піду. Так, надіюся, що вдень він не буде нападати. Якщо поблизу такі будівлі, то... Ой-ой-ой-ой-ой, то вирогідність, що це чудовисько появиться в рази більше. Так, іти мені в похід чи не йти? А то хай буде. О, стоп, а може він у мене на даху? Та ні, немає. Мені вже потихенечку треба зайнятися по-справжньому свій будинок вже збудувати такий. Містинку хорошу знайти. Ух ти. А ні, не полізу. А, е, це що? Що? О! Ще одне село? Прикол. О, ну, в принципі, все мені тут потрібно. Тут світ просто багнувся моментально. Ну, можливо, якраз і на цьому багнутому місці і збудувати свій дім. Тільки як це обережно туди зібра... Ай, зібратися. О.
Two thousand years later.
Ось тут, думаю, і можна його якраз зробити. Боже, скільки в мене тут брухту. О, вже скоро буде ніч. І, можливо, до речі, появиться ось, ось та от чупакабра. Я ліжко з собою не взяв. Погано, погано, погано. Максимально незвично село. Треба все робити швиденечко. Ось так. Двері. О, сонце вже, мабуть, там сховалось. Клас. Біжим, біжим, біжим. Ой, скоро будуть монстрики спавнитись. М-м-м. Перша.
Піду-ка я щось добуду. Прямо от туди. Зараз приходжу, там пусто. О, ну хоч щось. Мгм. Піду-ка я туди. Ух. О, портал! Побільше зараз каменю добути треба. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой. Як це ж туди в лаву би не влізти? Може, сюди піти? Десь поблизу лава. О. Угу. Так, що нам тут не потрібно? Імба. Отак. О, ще один буквально зламать, і буде якраз добре. Нарешті. Ох, то я зараз зможу його зробити. Але я до цього ще повністю не готовий. О, отак. Ой, скоро ніченька буде. Ой, не туди пішов. Так, поки в мене є час чуть-чуть, то я, мабуть, зможу трішки добудувати свій дім. Головне не попастися мобам. Ух ти, йо-моє. Ти ви задовбали. О, та куди? Ой-ой-ой-ой. Та куди? Дайте заснути тут вже. Е. О, нарешті. А! Зрозуміло, значить, у мене повний інвентар мусору.
Five minutes later.
Так, коротше, мені зараз треба запастися їжею і не тільки, а воно ще й багато у мене в неї. Хм-хм-хм. Все, я пішов. А ні, стоп, ти пішов. Треба мусор скласти. Все, тепер я точно пішов.
О, так, це нам потрібно. Так, бачу залізо. Зараз треба його обійти. Скелета я маю на увазі. Де це ти? Ага. А-а-а-а. Сюда. Угу. Ай-яй-яй. Стоп, так куди, куди? Тихо. Е, як це ж так обережно спуститися? Нічого себе, скільки тут міді. Угу. Ух ти. Так, потихеньку опускаємось. Ой, тут залізо. Ай, мале ще підключилося. Ай. Ай. А, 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 я щас здохну. Тільки, тільки попробуй. А, ні, вже не хоче. Ну то й добре. О, два алмаза! Ура! Все, я його буду використовувати лише на меч. Ці два алмазики. Ай, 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 ай. Так, зараз зробимо мечик з алмазиків. Ой, не те. Все, ура! Я його вже буду використовувати вкрай такі моменти, коли мобів буде, ну, вже дуже багато. Вау, красунчик. Так, це ж... А це ще я хотів туди назад піти. Так, зараз покушаємо. Мені треба зробити новий. Отак от, мабуть. Да. О! Так, де, де ти? Де ти? Де ти? Де ти ховаєшся? Де ти ховаєшся? А, ух, я чуть на ендермена не подивився. І де ти в нас ховаєшся? Опа! О! Так. Ой. Я... Ну, нічого проти тебе не маю. О-о-о! Піднімайся! Ух ти! Ух, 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 ух! Быстріше! Чекай, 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 чекай! Давай, тікай! Швидше! Тікай! О, быстріше, быстріше, тікай! Оце, це було, ну, звісно, вау! Він, виявляється, ще й пригать вміє. Він підпригнув звідси аж на десять блоків мінімум. Це ж наскільки ві- високо він, виявляється, вміє пригати. Так, все, а тепер мені точно вже треба лягати спати. Та ти серйозно? Так, добре, відведемо вас. Тепер спать, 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 спать. Спать, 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 спать. Ай. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, добре, запам'ятали, якщо, ну, він оце появився, Потім я на нього подивився. І потім якесь ричання, і потім серце ніби як билось, оце, як я зрозумів, його максимальна стадія. Та ви задовбали. Як ви це задовбали? Ага. Швидше, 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 бистріш. Та ти задовбав. Ага. Я просто вас далі відведу і все. Давай. Дрім, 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 speedrun, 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 speedrun. О, ух. Це, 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 це. Отак. А це ще хотів ще ж туди піти. Двері закрити обов'язково. Так, це ж треба їх зламати. Тут у мене закінчилися блоки. Так, тихо, тихо, тихо. Куди ти лізеш? Куди ми ліземо? Куди ми ліземо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Куди? Що, хочеш, щоб я тебе вбив? Серйозно? Добре, як хочеш. Та куди? З одної тички. Сюда. Ну там ще трохи так піску є. Чуть-чуть. О, нормально. А, все вже, повинно хватити. Боже, мені вже здалося. А, все закінчилось дерево. Йо. Все тут, мабуть. О. Ух ти, як темненько тут. Так, треба зробити тут трішечки світліше. Ай, не те. Я боюся, що він знову скоро зможе появитися. Якщо що, то я вже захист маю добрий. Тільки попробуй. Мені цього не треба зовсім. Так, ну тут можна, в принципі, зробити склад. Надіюсь, він хоча б блоки ламати не вміє, а то заново будувати мені не хочеться це все.
Так, ну, тут поки так можна. Отак. О, тут будуть пічки. Ще двійний сундучок. Раз, два, три, чотири пічки ще. Так, а ні, ще не спати. Але ви скажете, якщо я не засну, то він може на мене знову напасти. А я такий, а мені по... мені все рівно. У мене захист є? Є. Якщо він вміє ламати блоки, то в мене немає захисту. О, імба. Так, на наступний день потрібно побільше дерева і каменю. Так, побільше дерева зараз. Угу, переплавити ще, ще ж треба. Залізо сюди. О. О, п'ятнадцятий рівень уже, до речі. О, ще залізо. Клас. І все. Так, ще ж треба каменю. Все, достатньо каменю. Ну, можна ще трішки дерева добути. Так. Угу. Можна ще сюди. Раз, два, раз, два, раз, два. І сюди пічки. Клас. Е, боже. Скільки ще треба? П'ять. Недостатньо. Ще скільки треба? Сім штучок. Все. Ой. О, до речі. Все, в принципі. А, ні, ще ж треба зверху там кришу доробити. Ой-ой-ой, куди? А все закінчилось дерево? Так, все можна, в принципі, ще зробити, до речі. Угу. Все. Пішов ще раз добувати. А, чуть не впав. І ви такі, а чуть не рахується. Отже, висновок, чуть не впав. Давай швиденько, швиденько. Шнеля, шнеля. Давай швидше, поки от того чудо-юдо знову не появилось. Все, є. Фух, нарешті я добудував його. Фух. Фух, нарешті я домонтував це відео. І ще виявляється, що воно має капець яку властивість пригати не на один десяток блоків. І якщо друга частина цієї рубрики вам сподобалась, то підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, щоб потрапити в наступному відео. А з вами був Rawlod, побачимося в наступному відео.